Мені хороші. Я до вас не виходила так довго, бо захворіла. Весь цей час мучилась, бідолаха я. Сьогодні коротенький розклад для вас, наскільки зможу, бо ще не дуже добре себе почуваю, але я з гарними новинами. Я сьогодні отримала нарешті вже відео а, подяку від 651-го батальйону ППО. І спочатку я вам подякую за те, що ви долучилися, за вашу довіру, за ваші відкриті серця, за те, що ви всі доєдналися, і хтось донатив, хтось просто був поруч, хтось думками був з нами, хтось благословляв молитвою. Я хочу вам за це щиро подякувати. Ви неймовірні. Дякую. Я знаю, що в мене найкращі підписники в світі. А зараз мої хорошенькі, Дивимося, що нам сказали, хлопці. Бажаю здоров'я всім вільним духом. До вас звертається протиповітряна оборона, 651 батальйон. Ми щиро вдячні христині Боговіт та її підписникам, які... Зібрали для нас 25 тисяч 744 гривні для ремонту наших пікапів, які несуть бойове чергування для прикриття мирного неба. Щиро вдячні вам, шановні підписники. Ми вас любимо. Ці кошти передані нам та використані для ремонту техніки. Дякуємо. Ну що, я гадаю, що дуже гане відео. Мені було дуже приємно допомогти бути корисною. Так, ну що, а ми з вами дивимося сьогоднішній розклад на дві позиції коротенький під назвою Сюрпризи ближчим часом. Вибачайте, за мій голос по-іншому не можу. Перший і другий. Тобто перша позиція, другий. Друга позиція. Перший сюрприз, другий, так? Да? Ой. Буду трошечки відкашлюватися. Сорян. Так, ставте на паузу, кому потрібно більше часу. А я поки що розпочинаю з позиції номер один. Привіт, зайчики, дивимося. Сюрпризи на порозі, вау смерть. Клас. будем зараз уточняти. За що нам тут хочеться сказати? Смерть, трансформація. Вау, трансформація в любов, наповненість, смерть. Завершення жизненного етапу. Що завершується? Швидкісні зміни. Завершується, знаєте, як мені йде тут? У вас починається період наповнення, а був у вас період очищення. Очищення від чого? Від різних, хочете сказати, знаєте, в організмі є шлаки, то у вас були в вашому житті такі шлаки під назвою там блоки. Власне судження, думки, якісь, да? люди деструктивні, деструктивні програми закладені у вас народження. Да? Тобто тут от таку повноцінну мені картину кажуть, що ти постійно була в напрузі перша позиція. Постійно потрібно було виборювати своє містечко під сонечком, але кажеш, ти зникаєш, тут вже йде наповнення. Уже для тебе, а не від тебе. Покажіть мені ще. Однозначно, верховна жріця. У Вас закривається ще більше знань, ваша інтуїція. Ви починаєте розмовляти з собою, чути, бачити себе. Навіть хтось із вас почне підказувати будущее. Да, даже таке буде. Я дуже вибачаю, що я кашляю вічонки, сорі. Кому не комфортно, просто не слухайте, добре? Так, ще. Опа. Опа. Ага. Йой. Між двома мужчинами вибирать будете, чи що? Це ще як так перша позиція. А ну-ка. Це один мужчина чи. Боже. Що ж там? -то? Ну так, покажіть мені. Ну, дивіться, як в кого. В кого тут може бути з прошлого мужчина прийде? І новий мужчина. Ось може бути трансформація у мужники. <кій> Олений урок буде прийти. А з цим мужчиною а, змінити тактику, змінити сценарій і бути щедрою, відкритою, наповненою. Акцент має бути на собі, не на ньому. Не для того, щоб віддати ресурси, для того, щоб наповнюватися і кайфувати. Якщо вам кайфово з цим чоловіком, перестати боротися. Що це за мужчина? І тут новий путь починається. Знаєте, всякі тріугольники уходять і у вас формується пара. Перша позиція тут формується пара. Боже, ще мужчина. Господи, це звезда ви моя. Розкривається у вас, конечно звісно, сказати, розкривається. розкривається енергія, що біля вас. Прямо. Ну це, Я хочу сказати, пара ну от пара. королева король, король жезлов. Да? То есть, в когось це може бути третій мужчина новий. Да? В кості може бути, що залежить від вашого. Настрою. Наприклад, якщо я королева мічей, до мене приходить такий самий король мічей. Якщо я пропрацьовую себе, я королева жезлов, до мене приходить король жезлов. Якщо я королева кубка, до мене приходить король кубка. Якщо я імператриця, до мене приходить імператор. Тобто мені, мені тут більше а, перестати закриватися від прояву мужчин, який би він там не був, а, не принижати його. А, інакше ви вибираєте автоматичну самотність. Дозвольте мужчинам проявлятися до вас. А ви собі просто творіть, будьте в собі, наповнюйтесь, кайфуйте від себе. Тут в основному дивіться, там, де вам комфортно, там, де вам класно, там, де ви любляча, а там, де ви наповнена, королєва кубка. Да. А ви бачите, ви закриваєте любов до себе. Таким чином ви не виходите ніяк в перемогу. Тобто ви не дозволяєте собі бути повноцінно щасливою. Тобто, ви ставите на паузу все. Як для, для першої позиції вийти в повноцінну перемогу без пауз? Що тут потрібно? Бути чесною з собою? Зрозуміти, що все в ваших руках. О, темна сторона, що тут у нас діял? Це ілюзія, що вам чогось там бракує. Це ваші ілюзії, в яких ви плаваєте, які не дозволяють вам бути щасливою. Повноцінно. Це те, що закриває вас від вашого майбутнього, від вашої дороги в майбутнє. Той факт, що ви живете ілюзією, що ви якась не така, вам щось не, не то. Мужчина з любов'ю готовий. Хватить обманювати себе і хватить жити самообманом. Хватить жити подвоха, підстави житті. прикачувати, будь ласка, свою стабільність. Стабільність в чому? Я самодостаточна. Мені достатньо просто бути і по праву свого народження заслуговую на найкраще, на кращого чоловіка, люблячого, прекрасного да, на прекрасну роботу. На діток, на бізнес. На заводно, на здійснення будь якої вашої мрії. От ви достойна, все. Точка, да? Дивіться, точка, карта закрита, все. Хватить гратися, ти мені, я тобі. В житті, так, типу? Виходьте вже з тих сценаріїв, типу, очікувань, чогось там. Очікування заберуться. Знаєте, як тут мені йде? Зараз я вам поясню. В чому заключаються очікування? А, в тому, що ви до себе ставите багато різних претензій. Відповідно, у вас люди появляються в вашому житті, які не можуть вас прийняти, які не можуть обрати вас. Чому? Тому що в них до вас також багато претензій. Тобто в них є певний свій. А, а, як вам сказати, критерії? Виставляються вам теж якісь певні критерії, якісь теж претензії, вони можуть бути внутрішніми, наприклад. І вас не обирають, тобто ви не є вибором номер один. Тому що ви для себе не вибір номер один. Це все дзеркально. Запам'ятайте, будь ласка, що ці от процеси відбуваються, і сюрпризи вони готові. От, мужчинчики вас ждуть, наповнення вас чекають. Головне пам'ятати про те, що ви проходите свої уроки. У Бога немає інших рук, окрім ваших. І він не може піти з Сашою, вашою печею. Ще кимось там рішить за вас ваші трабли в голові. Розумієте, да? так? Якось так, доєчки, Привітики. дивимося вас. Подарунок. У вас зараз розриває не просто так. По-перше, тут ще колесо фортуни. у вас змінюється сценарій, поведінки, сценарій життя. У вас зараз дуже складний період, який називається трансформація. Така трансформація. Не по смерті, що щось вмирає. Тут ось тільки починається. Духовність включається. Повноцінно включається вже аспект духовності, пізнання себе. Віддайтеся, будь ласка, вищим силам, не боріться з ними, тому що зараз вже не буде більше працювати так, як ви сказали, як ви захотіли. Тепер ваша душа ну, якби в руках ангелів. Вищих сил, по факту. Так, да, трошечки, бачите, вам ресурсу не вистачає зараз. Занадто багато роздали ресурсу. Нічого, обнулення тут теж, бачите, обнулення йде. От вас зараз вложили, наприклад, хтось хворіє, може хворіти, як я, наприклад, да? Перепрошую. Фу. От. А, хтось хворіє, когось просто не можуть. Вперед рухатися справи якісь, да? все стало, все ступор, всі сфери життя могли зупинитися. Перестаньте боротися, дозвольте всьому відбуватися. Все зараз відбувається найліпшим, найвищим чином для вас через ваших ангелів хранителів. Десь не пройшли урок, десь не почули, десь не усвідомили. Зараз вам це підсвітять і ви прийдете свої уроки. Зараз наодинці з собою ви повинні розібратися. Пізнати свій внутрішній світ, який допоможе вам розкрити нові грані, своїх нових можливостей, да, коли відбудеться обнулення, сюрпризи. Пізнання своєї сили. Тут відкривається новий, новий шлях, до якого ви зараз просто не маєте, зараз не маєте того ресурсу, щоб туди увійти. Що це відкривається, покажи. От новий шлях, в невідоме. Переписуєте сценарій зараз? Ой, ви настраждалися в житті. Переписується цей сценарій. Вас, е вас унічтожали, ви дозволяли. Ви знаєте, як е жертвам? Побіду ви отримаєте. З приходом мужчини в ваше життя? ви розумієте, для того, щоб прийшов мужчина достойний, вам потрібно стати самі для себе достойною. А, що означає стати достойною самій собі? Зняти маску? Зняти маску і усвідомити, хто ви сама для себе. Що ви боїтеся в стосунках? Ви мужчин, наприклад, боїтеся. Ви боїтеся, що у вас заберуть ваші ресурси, що у вас недостатні ресурси, що ви недостатні. Що якщо мужчина прийде, то він знову знову якийсь буде подвох від нього. ну тобто, Що вам ще працювати і працювати. А, знаєте, така розфокусіровочка. Ви закриваєте себе від шансів, тому що ви боїтеся, що ви не готові ще. Це брехня, ви готові. Ви повноцінно готові. Старші аркани кажуть. Ще карму дозакрити треба. Ще ви граєтеся з кармою. Що означає граєтеся з кармою? Ніяк не можете за сама обман. Ніяк не можете попрощатися з минулим. Тобто, дивіться, ми живемо, у нас є, виникає певний досвід. І наша пам'ять береже цей досвід. Да? І виходить, коли до нас приходять нові люди, десь зі схожими якимись програмами, ми починаємо це все перекладати на минулий досвід. Десь минулий досвід, давайте так, не це все на минулий, а минулий досвід перетягувати на теперішнє. Так, не працює вже все. Ви повинні запам'ятати раз і назавжди. Те, що було колись, воно більше не повториться. Навіть якщо буде створюватися схожа ситуація, ви вже не та, люди вже не ті, не та вже ситуація, яка була раніше, не ті відчуття, не ті переживання, не ті страхи. Вони є. Але вже не то, розумієте, буде легше набагато побачити, де тебе аб'юзять. І ти така, ага, усвідомила, окей, відпускаю ситуацію, тому що ну, от, а, цей мужчина от мене зараз аб'юзить. Або на роботі, там, начальник, або ще ж сумнів це не підходить. Все, я з легкістю прощаюсь. Да? Бо раніше ви, наприклад, мали такий досвід, ви розумієте, до чого це призводить. Але ж ви розумієте ще один факт. Що тільки ви зможете повпливати на події в своєму житті, ви приймаєте рішення. З кожним днем, створюючи свою долю, ви це робите. Коли ви приймаєте рішення, ви створюєте свою долю. Тому усвідомте цей класний лайфхак, що кожен раз, коли я йду проти себе. Або коли мені щось не подобається, я роблю. Це все. Мене не кажуть. От. Ну, тому що це буде убиток. Обиток собі і насправді це карається спочатку, грошики і забирається. Потім руйнуються плани, руйнуються стосунки будь-ким, будь-коли. Будь-як. І вже далі остання стадія це забирають здоров'я. Психосоматика вже, тому що коли психіка перші два етапи не усвідомлює, то вже вона починає. Тобто ви не усвідомлюєте те, що психіка хоче хоч, сказати, тоді починаються вже інші міри до вас застосовуватись. Якось так. Сюрприз той що тільки ви, моя дорогенька, відкриєте собі дорогу до щастя. Ви на шляху до того, що ви виходите із старих сценаріїв, старих болей, старих страждань, ви вже виходите, ви вже стали, хочете сказати, на крок, на два, на десять кроків, то як, так? Да? Ближче до своєї мрії. Любов до себе, самооцінка, самоцінність. Ваша любов в ваших руках. Однозначно. Да. І реалізація задуманого. Обов'язково. І, до речі, тут буде ще подарунок. Чому буде повернення вашого ресурсу. Той, хто забрав там різними способами, мені кажуть, да, однозначно, повернення вашого ресурсу. В основному тут фінансовий аспект. Можливо, в когось були. Хто позичав кошти, хто крав. Ну там крадники всякі різні робили. Знаєте, я ж таке енергетично. Хтось завідував, хтось ще щось. Ну, найближчим часом, бачите, от така от ситуація у нас. От так, дівчоночки, все, я вас люблю, цілую. До нових зустрічей, па-па!